Доброго дня, шановні радіослухачі. Як завжди, у цій порі на хвилі Радіо Пітсбург програма Оксани Lernatovych «Україна у серці одна». Вітаємо вас всіх з гарним недільним днем. Бажаємо вам всіляких гараздів. У тих, у кого сьогодні день народження або у родини, то, будь ласка, прийміть наші найщиріші привітання і побажання. Сьогодні у нашій програмі є декілька тем, які ми постараємося для вас висвітлити. Однією з тем, напевно, буде сьогодні тема, власне, української еміграції у Сполучені Штати Америки і, зокрема, в інші країни.
Полетів бим на край світа, як тот птах, що в гори літа. Гей, в америцький край.
Еміграція українців до інших країн світу і, зокрема, до Сполучених Штатів Америки налічує чотири хвилі. Отже, давайте ми визначимося, що таке українська еміграція. Адже на протязі декількох століть українці з тих чи інших причин покидали свої домівки, забирали все, що могли з собою донести, і вирушали в невідому для них подорож, яка таїла у собі всілякі неприємності. Але якось той чи в інший спосіб українці досягали своєї мети, оселялися на нових територіях і розпочинали розбудовувати своє життя, так би мовити, з чистої сторінки. Отже, українська еміграція – це термін для визначення українського населення, яке вимушено чи добровільно з економічних, політичних або релігійних причин переселилося за межі етнічної території в іншу країну на постійне чи тривале проживання. Це явище розпочинається наприкінці 19 століття і продовжується по нинішній день. Феномен української еміграції та діаспори як частини світового українства є унікальним явищем культури і історії України. Дослідники визначають чотири хвилі переселенського руху в історії української еміграції. Отже, перша хвиля розпочинається з останньої чверті 19 століття і триває до початку Першої світової війни. Ця масова трудова еміграція до Сполучених Штатів Америки розпочалася у 1877 році, до Бразилії у 1880-ті роки, У Канаду з 1891 року також виїздили й до Аргентини, до Австралії, до Нової Зеландії, на Гавайські острови. Цю першу хвилю еміграції спричинили як і аграрна перенаселеність українських територій, так і утиски і національний гніт з боку Австро-Угорської і Російської імперії. Нащадки цієї хвилі еміграції зараз у шостому-сьомому поколіннях і більш схильні звати себе українцями за походженням, радше ніж емігрантами у країнах проживання. Відомо, що у 1891-1901 роках зі Східної Галичини емігрували до Канади і Сполучених Штатів Америки 70 тисяч українців. У 1901-1911 роках виїхало 224 тисячі чоловік. Таким чином, на початку ХХ століття лише зі Східної Галичини емігрувало понад 302 тисячі українців. Наприкінці 19 століття еміграційний синдикат, створений канадським урядом, відправив на територію Західної України понад 6 тисяч вербувальників. Агент, що завербував сім'ю до Канади, отримував від 2 до 5 доларів за кожного переселенця. Друга хвиля еміграції українців охоплювала період між Першою і Другою світовими війнами і була зумовлена поєднанням соціально-економічних та політичних причин. Емігрували в основному ті українці, які зі зброєю в руках боролися проти радянської влади, підтримували Центральну Раду, Директорію і гетьманат. Це були великі і середні землевласники, торговці, службовці, священнослужителі, інтелігенція, солдати і козаки українських військових з'єднань. Третя хвиля еміграції викликана основним чином політичними мотивами і розпочалася наприкінці Другої світової війни. Більшою мірою це репатріанти з англійської, американської, французької окупаційних зон. Найчисленнішими серед них були колишні військовополонені, яких сталінсько-беріївський режим вважав зрадниками. Істотну частину переміщених осіб становили люди, силоміць забрані на роботи до Німеччини. Були тут також, звичайно, і біженці, хто відверто сповідував антирадянські погляди. Більшість емігрантів цієї хвилі осіла в Канаді, Сполучених Штатах, Великобританії, Австралії, Бразилії, Аргентині та Франції. І четверта хвиля, так звана заробітчанська, розпочалася у 1990-х роках. Її головні причини – економічна скрута перехідного періоду в Україні. В результаті цього на тимчасову роботу в країни Європи, Америки і у Росію виїхало близько 7-8 мільйонів людей. Частина з них, ймовірно, вже й не повернеться в Україну. На 2001 рік за межами України проживало 10-13 мільйонів українців. У нових країнах українство продовжувало і розвивало національні, державні, політичні, громадські, культурні, наукові, духовні інституції. Для української діаспори однією з найвищих соціокультурних цінностей стала мета відновлення повноцінної української держави. Зорганізована українська діаспора в Сполучених Штатах сприяє українським мігрантам четвертої хвилі у пошуку роботи, житла, налагодженню бізнесових контактів тощо.
З цією ціллю створено сайт оголошень української діаспори www.ukrdiaspora.com, головною метою якого є підтримування зв'язків як і між самими іммігрантами, так і з батьківщиною. Ось так коротенько про історію українського іммігрантства у світові країни. А зараз я з великим задоволенням передаю мікрофон пані Оксані Lernatovych.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Сьогодні з вами Оксана Lernatovych та Зиновій Левковський. Вчора технологічне товариство Пітсбурга нагороджувало призом «Людиною року» Рому Гадзевич, редактора українського журналу «Свобода». Дійство було надзвичайно хороше. Шановане товариство ще раз показало, що українська діаспора у Пітсбургу працює, щоб її знали в американському суспільстві. Хочемо нагадати, що Рома Гадзевич успішно очолює, є головним редактором газети «Свобода» і англомовної The Ukrainian Weekly. Цього року газета відзначає свій 120-літній ювілей. Ми хочемо привітати увесь колектив газети української спільноти в Америці «Свобода», який цьогоріч відзначає своє 120-річчя, побажати успіхів, натхнення у праці. Українці в Америці з нетерпінням чекають кожного свіжого числа часопису, щоб отримати повну і завжди правдиву інформацію, вміщену в колонках «Україна за тиждень» та «Америка і світ», прочитати аргументовані статті на актуальні теми, про відомі і маловідомі широкому загалу історичні дати й постаті. Приємно, що тепер про найдавнішу у світі газету, яка з вересня 1893 року безперервно видається в Нью-Йорку, можна дізнатися все. Про неї навіть написана монографія Петра Часта «Вільне слово американської України», яка побачила світ в Ужгородському видавництві. За словами Петра Часто, «Свобода» завжди була невикривленим українським дзеркалом. Дописувачами газети були Іван Франко, Михайло Грушевський, Симон Петлюра і Михайло Павлик. А якщо зважати, що за цих 120 років безцензурного слова в Україні не було до часу незалежності, то маємо ще одне важливе джерело нашої історії та цінні відомості про формування і еволюцію української діаспори в Америці та світі. Сьогодні хочемо зачитати цікаву статтю, яка була надрукована у «Свободі» 18 жовтня цього року. В цій статті газета «Свобода» висловлює щиру подяку за щедрий дар відомого українського підприємця Дмитра Фірташа, який пожертвував 2,5 мільйони доларів на практичне втілення в американській столиці Проекту меморіалу пам'яті жертв Голодомору, геноциду 1932-33 років в Україні. Гідний глибокої поваги крок. І здійснений він в дусі народної мудрості: хто дає скоро, тобто в момент наспілої потреби, той дає удвічі. Прекрасний вчинок Фірташа ще й тому, що засвідчує тяглість і безперервність славетних традицій українського меценатства, започаткованого ще київським князем Володимиром і княгинею Ольгою. Читаємо у газеті «Свобода» за 18 жовтня. Світлим прикладом душевної доброти і фінансової щедрості були і залишаються такі великі українці, як князь Константин Острозький і острозька княжна Гальшка Гулевичівна, волинська княгиня Софія Чарторийська, гетьмани Іван Мазепа і Петро Конашевич-Сагайдачний, митрополити Петро Могила і Андрей Шептицький, підприємці Платон і Василь Симиренки, князь Василь Вишиваний, київська родина Терещенків, родини Тарнавських. І так можна перелічувати і перелічувати меценатів. Це лише невеличкий витяг з публікації в газеті «Свобода», який засвідчує, що невдовзі Україна за рівнем благодійництва наздожене ті країни і суспільства, де ця важлива і гідна сфера розвивається вільно, без вимушених перерв. А ми продовжуємо наш випуск і в унісон теми хочемо вам нагадати, що на вишиваних вечорницях оголосили, що Соня Солтус стала добродійницею на підтримку фонду вивчення української мови у Пітсбурзькому університеті і перерахувала на цей фонд 10 тисяч доларів. Ми безмежно вдячні їй, що плекання і розвиток української мови, вдячні Соні Солтус, родині Голковських за такий щедрий дарунок. Ми продовжуємо нашу сторінку і хочемо щиро подякувати усім нашим слухачам, прихильникам, які співпереживають з нами кожну хвилину нашої радіопрограми. Сьогодні ми хочемо привітати і подякувати слухачам нашої радіопрограми Гені та Славкові Мураль, які вже багато років, всі ці роки слідкують за нашими радіопрограмами. Зараз ми поспілкуємося з пані Генею Мураль.
Ми сьогодні на вишиваних вечорницях. Як вас звати?
Мураль Геня.
І ваш чоловік?
А чоловік Славко Мураль.
О, то ви слухаєте нашу програму.
Дуже.
А що би ви хотіли, щоб ви ще почули?
Все нам цікаве. Все, все.
То ми вас будемо вітати і також якусь пісню передамо.
Так.
Тішимося, що ви багато років наш слухач.
Є.
Але розкажіть про ваше життя.
Я маю двоє дітей. Донька жоната, син іще кавалер.
<laughs> І маю двоє внуків.
А мешкаєте де?
Я мешкаю в Пітсбургу, а діти трошки від Пітсбурга, не так далеко, але від Пітсбурга. Ефтур коледж покінчили.
А ви родом з України?
А я з родом є з Польщі.
А, ви з...
Я є українка, але роджена в Польщі.
Ви зараз так переживаєте за українське. Сьогодні на українських вечорницях. Бачу, у вас така гарна вишивана сорочка.
А я дуже люблю вишивання.
Ви вишиваєте?
Українське. Я не вишиваю, але то є скупина на Україні. А мій чоловік є Славко Мураль, він є зроджений на Україні, і він мав 9 років, як він прийшов до Америки.
Останньої суботи жовтня у залі Карнегівської бібліотеки відбулися концерти українського танцювального колективу «Київ». Сценізована вистава «Покоління», яку поставили Наталя Капелюх та Ганна Ласовська, об'єднали танцювальні колективи, хоровий ансамбль, учнів танцювального гуртка. На концерт прибули й гості, а саме ансамбль «Гердан» за участю Андрія Підківки, флейта, та Соломії Горохівської, соло і гра на скрипці. Послухаймо витяг з їхнього виступу.
Ой ти, дівчино, чого сумна, твій вік веселий, як та весна, літа молоді скоро проходять, тільки лишиться думка одна.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він не покинув, він не покинув, не вернеться.
Сьогодні з вами були Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. Ми прощаємося з вами, шановні радіослухачі. До нових зустрічей в ефірі. Щастя вам, злагоди та любові. Нехай усім щастить!
Дай подивлюся на образ твій, дай поцілую уста рожеві.